Всім привіт! Таня зі Львова. Що я сьогодні вигадала зробити? Я взяла отаку підложку пінопластову, таку, як от продають в магазинах з-під печива. От. Застелила її кусочком вафельного полотенця, приклеїла тут папірці з назвою насіння, яке я буду замочувати, і розділила на двоє. Тут буде в мене цибуля Штутгарден Різен, а тут буде порей. Ну і хочу два насіннячку покласти посередині оцього гірочка гена, подивитися, чи воно зійде. Що я роблю? Значить, я спочатку змочую тканину, добре змочую. Тоді, для того, щоб обеззаразити насіння, додам туди хлоргексидин. Отак. Отак розділю, щоб воно просто розійшлося по всьому. Так. І от маю два насіннячка. Спочатку покладу огірок. От. На межі. А тоді розсиплю на проростання або замочування, обеззаражування насіння. Це порей. Мені багато не потрібно, ну, думаю, що стільки достатньо. Так, а тут штур... Штутгарден. Зараз одною рукою все роблю. Його хочу побільше виростити за один сезон. Так, добре. І щоб це все щільно притулити, Так, напевно, сюди просто посуну подальше, щоб не перемішалося. Хоча е, порей дрібніше, а оце крупніше. І накрию зверху з нетканого матеріалу отакою. Вона тоненька, я в чотири рази поклала. Накриваю і так само змочую. Для того, щоб вона прилягла. Добре-добре, щільно змочую. Так, добре. Зараз воно впитає все. От, і прикладеться. Добре. І це все поставлю в пакет. Так. В пакет і накрию, і зав'яжу. Зав'яжу і поставлю на батарею. На батарею поставлю спочатку полотенце в три-чотири слоя, а потім зверху оце. І хай воно проростає. Тобто буду тримати його, може, до завтра, а може, до повного проростання. Це я ще, я ще, я ще придумаю. Це в мене ж експеримент. Все, всім па-па, всім добра і миру. Побачимо, що вийде.